Знову знаходжусь я на природі. На цей раз підписник прислав мені ось такий чудовий примус радянський в дуже-дуже гарному чудовому стані, на якому сьогодні я буду готувати собі каву. І, в принципі, перший раз буду використовувати ось такий старенький раритетний пальничок. Це примус, повторюсь, ПТ-1. Мій підписник Володимир його мені прислав, я заплатив тільки за доставку. Величезне, Володимире, вам дякую. Отже, це така чудова штукенція, на якій раніше повноцінно люди готували собі їжу. Їжу. Туристи і не тільки туристи. Отже, і я вирішив ось так на канал додати чогось новенького. Примус бензиновий, взяв ось запальничку, налив сюди трішечки бензинчику. Зараз буду <laughs> намагатись вмикати. Друга назва цього пальника, за який його полюбили, <laughs> і не знаю, чи полюбили, чи не полюбили, але дуже такі яскраві спогади цей пальник в людей залишав 100%. Друга назва цього пальника – це <laughs> смерть туриста. <laughs> Ну, зараз будемо все робити, зараз побачите, в чому прикол. Взяв я свій ось такий от, в мене є, бачите, казаночок на 750 мл титановий. Зараз, якщо все піде добре <laughs> і ведучий <laughs> не постраждає, то буду робити каву, звісно, з молоком. Молоко не показую, воно в упаковці стандартній, так, магазинній. Ложечка титанова. Взяв ще ось таку от підставочку, але потім спробував, ось так встановив казаночок, і він нормально сюди встає. Тому я думаю, що підставочку використовувати не буду. Отже, давайте відразу, знаєте, як будемо думати, що все в нас добре, тому відразу я каву хочу сюди засипати. Кава буде просто без цукру. Сьогодні такий от формат відео, він не розмовний, скажімо так, але, ну, тобто вільний формат, але все ж таки більш як, знаєте, не огляд пальника, а форматик такий, давайте будемо, назвемо його ознайомчий такий. Знайомлюсь я з раритетним пальничком в гарному стані ПТ-1. Дуже мені цікаво подивитись, як він працює, чи запрацює він дійсно в мене, що дуже і дуже цікаво. Трішечки пару слів буквально в процесі буду вам про цей пальник, звісно ж, розповідати свої, скажімо так, враження. Звісно, все це ви почуєте в процесі 100%. Так, це з кадру я приберу.
І потроху будемо давайте намагатись його вмикати. От сюди заливається бензин. Люди вже писали мені і казали, що бензин дійсно різний. Потрібно заливати сюди 76-й бензин, бо пальнику років і років. Так, він дуже старенький. Я думаю, що він точно старший за мене. І щоб ще не в два рази, так. Він мені як батько, так, за роками. Дивіться, отже, ось там є ось така чаша. Тобто наш бензик, ось тут ми відкриваємо клапанчик. І бензин йде ось туди, де в нас форсуночка. І, по ідеї, він ще повинен ось сюди накапати. Ну, на опиті, як то кажуть, на досвіді все зовсім по-іншому працює. Але давайте будемо намагатись запустити. Ось це у нас ось такий екранчик. Він захищає бачок з бензином від перегріву. Ну, давайте, як то кажуть, з Богом. Потроху я ось так. Дійсно, нічого там не бачу, що там буде. Але я, скажіть мені, ось так намагатимусь якось тут щось відкрити, щось запустити. Ой-ой-ой-ой-ой. Чекайте, щоб не забагато я. О, о. Зараз буде полихати. Чекайте. Готові, діти? Ну що, поїхали. Опа. Схоже на правду. Дуже цікава річ. Мені особисто дуже і дуже цікаво. Ну, не тільки як для експерименту, але і в цілому для мене ось такі примуси є. Ну, скажіть мені, як такий екскурс в історію, скажімо так. Просто цікаво. Просто цікаво, що то за річ така, як вона працює, як наші бабусі, дідусі, батьки, як вони готували їжу. Ну, в принципі, давайте зараз будемо дивитись, намагатись запалити його. Працює він досить і досить, скажімо так, нестандартно. Нестандартно чому? Тому що у звичайного газового пальника там яка система? Відкриваєш максимально так клапан і, звісно, на максимум він починає працювати, на максимальному режимі. Тут же, якщо ось це крайнє праве положення, що справа, це означає, що він закритий, так? Коли починаєш ось так нібито трішки відкривати, о, чи вийшов на робочий режим, чи не вийшов, не знаю. Давайте дивитись з вами.
Зараз все прогріється і буде нормально працювати. Отже, у звичайного пальника крайнє праве положення — це означає, що газ повністю перекритий, а крайнє ліве положення цього клапану подачі означає, що максимальний режим подачі газу, максимальна кількість газу подається. Тут же все працює зовсім по-інакшому. Тут крайнє праве положення — це вимкнено, середнє якесь положення, коли вліво крутиш, середнє положення — це його робочий режим, і крайнє ліве — це знову ж таки вимкнено. Дивіться, ось бачите, вимикається, коли вліво так кручу. А здається, більше тиск повинен бути. Ну і ось це його робочий стан, напевно. Тут в мене якийсь, я вже бачу якийсь нагарчик, але він в мене працює, тому я вже вимикати нічого не буду, а просто ось так встановлю сюди кави. І все, ось в нас смерть туриста працює на повну. Начебто ось так. Донышко казаночка невелике, воно сюди не достає до паливного бака, тому все в нас, в принципі, повинно бути нормальне. Паливом бак я наповнював не повністю, а десь відсотків на 60, напевно, якщо не менше. Наскільки часу мені вистачить цього палива, я не знаю. І мені якось все одно. Мені головне отримати задоволення, використати ось таку чудову річ з історією. Звісно, хочу подякувати відразу своєму підписнику Володимиру. Дякую за таку чудову річ в такому класному стані. Величезне дякую. Також дякую своїй підписниці і глядачці Юлії. Величезне, величезне дякую за все. За чудову історію, за чудову розповідь, за все, за все величезне, величезне дякую вам за підтримку, за все. Отже, якось ось так цей пальничок працює. На вулиці зараз +1, досить прохолодно. Проте, бачите, це мене ніяк не... Нібито пальник вийшов на робочий режим. Він не такий супер-пупер потужний, як сучасні пальники. Якось, ну, будь-які, так, сучасні мультипаливні або просто бензинові пальники, так. В кіловатах навіть не знаю скільки. Може 1 кіловат, чи навіть може менше за потужністю. Півтори десь кіловати може.
Класна така річ, я вам хочу сказати, мені подобається. В кого ще є якісь раритетні такі речі, ну, звісно, які працюють, якими ви користувались, будь ласка, надсилайте мені. Я сплачу за доставку обов'язково в обидві сторони. І буду ось такі чудові відео робити. Я думаю, що вам всім буде цікаво, і мені цікаво, і молодим туристам також буде цікаво, бо я думаю, що, ну, звісно, люди молоді, вони таких речей не бачили, а якщо бачили, то не користувались самі. І я думаю, що такі речі на каналі іноді ось так дуже цікаво буде побачити. Перевіряю температуру ось цього бака. Про цей пальник перед відео я взагалі нічого не читав, тому я не можу вам сказати, який тут об'єм паливного баку, наскільки його вистачає. Я тільки знаю, що людина мені сказала, що він, ну, в ньому повинні ми використовувати 76-й бензин, так? А в мене 95-й з око, звичайне євро тут. Ну, працює. Навіть, бачите, ось йде якийсь димок, пара йде. Це означає, що якось воно нагріває. Дуже класно. В принципі, всі ці відео, це, знаєте, це більше як для, ну, такого легкого історичного екскурсу. Для загального такого, знаєте. Бо не тільки ж дивитись на пальники сучасні. Ось мені це і також подобається. Прикольне таке. Класно. Титанові ручки не нагріваються. Чудово. Потужності нібито навіть і вистачає. Не супер потужно, проте приготувати можна.
Бачите, я підстілив ось такий тут. Тут в мене пеньок, ось тут. Килимок це скловолокно. Про всяк випадок я ще взяв тут собі <laughs> вогнегасник. <laughs> Про всяк випадок. Жартую, звісно. Бачите, як лупить. Опа. Зараз вже майже готово. Ручка щось в мене відходить в сторонку ручка. Мені потрібно, щоб дві ручки ось тут були поряд, щоб я швиденько, коли кава почне підіймати, щоб я швиденько взяв і зняв. Ну, я думаю, що вам все це дійсно, дійсно цікаво і незвично, скажімо так. Якщо порівнювати, звісно, з сучасними пальниками, то взагалі неможливо це порівняти. Як небо і земля. А ось так от люди раніше готували. І в похід ходили, і брали ось такий от, кава готова. І брали ось такий от пальничок. Це максимальна так потужність. А це ось можна, бачите, ось так трішечки менше можна ось так зробити. Клас. Хай він ось так працює. Вимикати я не буду, бо ну так подивимось з вами, як воно працює. Зараз чекайте, я молока візьму, налью молока собі. Так. На вулиці вже стемніло. Я сьогодні, бачите, я ось так пізно вийшов. Молока ось так побільше. І щоб в мене ось таке, наче лате. Щось така величезна порція еспресо. Бачите, який пальник. Чудовий і дійсно незвичайний. І максимальний тиск. Ось максимальний.
Ну, ось тут, звісно, ви можете побачити тут таку нібито підставочку. Ось тут одна ніжка і друга. І ось тут між двома ніжками ось так ставиться посуд посередині. Думаю, що можна ось так потроху тушити. Оп. Максимально вправо. І все. І вимкнув я його. Погодьтесь, що річ дійсно дуже-дуже така незвична. Дивіться, тут ось всередині ось такий ключик. Йде рідний такий собі мультитул. Бачок ось так виглядає. Бачок теплий. Це клапан скиду тиска, якщо я правильно його назвав. І ось такий от чохольчик. Ну, що вам сказати? Класна річ. Така душевна. Мені дуже дійсно пощастило, бо Володимир, напевно, дуже-дуже гарний хазяїн, бо або він цей примус купив, придбав і дійсно або не користувався зовсім, і як він новий був, так він на поличці десь і стояв, бо стан в нього просто неймовірний. Або дійсно Володимир дуже-дуже гарний такий хазяїн. Класний. Дивіться, все комплектне, класне. Я ще чув, що тут повинна бути лієчка, але лійки тут вже, напевно, нема. І якийсь такий двожильний проводочок чи щось таке повинно було бути для того, щоб форсуночку чистити. Бо в мене на БРСі все на мультитулі. Ну, ось такий, в принципі, бачите, ось тут ось такий у нас, оп, гаряче. Ось такий у нас екранчик, який не дозволяє баку дуже сильно з паливом дуже сильно нагріватися. Дуже так прикольно. Хочу вам ближче показати. Давайте так обережно покажу вам ближче, як це діло виглядає. Ось така от штука. Перед тим, звісно, як його вмикати, я взяв ось цей ключик, перевірив, як затягнута одна гайка, ось там з іншої сторони від баку. Зараз я вам покажу, тут ще одна гаєчка. Ось, бачите, ось там подивився. Там ще повинні бути сальнички.
Ось там і ось тут. І ось тут. І якщо сальнички текуть, то це ховайся. Це буде ось таке от тут багаття. Не дай Боже, воно перекинеться на бачок, почне стріляти з клапану. Тут таке може бути. Недаремно ж цей пальник називають "смерть туриста". Подивіться. Давайте від пальника відійдемо. Покажу вам, яка краса в мене тут. Погода сьогодні чудова. Вітру нема. Клас. Знаєте, що мені сподобалося? Як це все діло розбирається. Дивіться, продумано як. Ось тут в нас, бачите, ось цей клапан в нас на цепочці ось такий. Дуже приємно, щоб він не загубився. І дивіться, все перевіряю. Ось так. Він заїжджає от сюди. Дивіться, оп, виїхав і заїхав. Ось так. І беремо ми ось таким чином. От сюди кладемо ручку регулювання і зверху ось так закриваємо. І тут у нас ще є ручка для переносу. Ну, супер продумана річ. Прям супер кайфова. Мені дуже-дуже подобається. Зараз я хочу його на мінімум якось так вімкнути, щоб він мені трішечки попрацював тут. Так, суто для настрою. Він досить гучний. Ой, щось. Чекайте. Чекайте, в мене тут важливий елемент конструкції відпав. Чекайте, чекайте. Не знаю, чи зберу. Зараз запальничку. Якщо запальничку не зберу, то все. То відміна, як то кажуть. А ні, начебто працює. Чик, ось так намагаюся відкривати. Опа. Бачите? І ось так я відкриваю. Тут трішечки він знову починає прогріватись і потім вийде на робочий режим.
Що цікаво, що коли пальничок попрацював, ви його вимкнули, то у вас ще є буквально хвилинка-дві, що якщо пальничок затух або ви його вимкнули, то він все ще залишається прогрітим. І ось, будь ласка, відразу виходить на робочий режим. Оп. Це означає, що не прогрівся. Трішечки менше роблю, так? Зараз хай гріється, і потім можна буде більше відкрити. Давайте не будемо нікуди поспішати. Ось так я залишу, ось таке от полум'я. І все. Ось, в принципі, така от краса. Трішечки більше, щоб було блакитне полум'я. Коли цей примус, і взагалі будь-який примус бензиновий, мультипаливний, коли він виходить на робочий режим, то вже ось такого жовтенького, полум'я нема, а буде ось таке от блакитне полум'я, як в газового пальника. Або як на домашній газовій плиті, газовій комфорці. Ось таке саме, бачите? З мінімумом, прям буде мінімум ось цих жовтих язиків полум'я, коли відкриваєш. Ось бачите, ось зараз він прогрівся, так? Бо я відкрив більше і все працює, так? А ось бачите, я кручу ще, і він починає тухнути, бачите? Ось так от. Це все працює. Ніби в нього таке є, знаєте, середнє таке положення робоче. І в ньому він, бачите, ось починає. І він починає затухати. Оп. А ось так він працює нормально. Ось у такому середньому, скажіть мені, положенні. Ну, все. Оп, вимикаю. Вимикаю, бо, бачите, в мене ось тут полум'я. Тут його не повинно бути, тому я все вимкнув. Ось так потушив. І ось так от. Це означає, що ось тут сальничок не тримає і бензин почав виходити з сальничка ось цього. Тому я все це, бачите, дуже, дуже так обережно роблю. Все ж таки річ не нова і ризикувати я не хочу, так? Ось так хай працює на маленькому такому от полум'ї.
Взагалі треба, звісно, дивитись і час від часу ось ці всі елементи, там резинові, там які там сальнички, з чого вони зроблені, звісно, потрібно замінювати. І ось можна брати її навіть ось так і зараз користуватись, так? Тобто свою сучасність цей пальник, я вважаю, що не втратив. Просто дійсно з сучасними пальниками не порівнюйте його. Так, для душі працює, я вважаю, що максимально класно. Те, що треба, класна штука. Для душі, розумієте? Для душі. І так чисто, знаєте, сісти ось так, позгадувати, як хтось там з вас в молодості, скажімо так, в минулому, так, як хто собі їжу готував, ходив на природу. Цікава, класна річ. Отже, п'ю каву, сиджу, кайфую. З цим пальником ще зніму, думаю, декілька відео в найближчому майбутньому. Можете сміливо очікувати. До Нового року, думаю, що трішечки під час нового, може після Нового року, може також на ньому щось буду готувати. Тому дивіться мої наступні відео. З цим пальником вони обов'язково будуть. Мені він дуже сподобався, тому ще декілька разів його вам обов'язково покажу на своєму каналі. Величезне всім дякую за перегляд. Дійсно, величезне дякую всім. Ось, бачите, я ось так відкриваю, щоб він прогрівся, розігрівся. Добряче прогрівається так. Досить потужно. Там ось нагар вже видно, бачите, помаранчевий. Якась там трішечки сажа, може копоть. І ось так трішки менше. Таке от полум'я зроблю, хай ось так працює. От, тому всім дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились ось це відео. Дякую вам за всі ваші коментарі. Пишіть свої думки, пишіть, що вам цей пальник нагадав, якими пальниками ви користувались у свій час. Так, в дитинстві, чи там ваші батьки, чи бабусі, дідусі, як готували собі там щось ось таке. Хто на керосинових якихось пальниках, на керогазах, хто на чому, будь ласка, пишіть, мені буде дуже, дуже приємно почитати коментарі. Так, звісно, кому подобається мій контент, то ви можете мене підтримати фінансово. Як це зробити? В описі під відео я завжди залишаю інформацію, можете почитати, кому цікаво, і підтримати мій канал гривною. Величезне вам за це дякую. Я дійсно дуже стараюсь, знімаю для вас щось постійно, щось новеньке і хочу, щоб вам всім було цікаво. Як то кажуть, охопити максимальну аудиторію. І, ну, дійсно думаю, що буде вам що подивитись, так? Величезне дякую вам за це, хто вже підтримав мій канал, хто постійно підтримує і хто ще підтримає у майбутньому. А також використовуйте мій промокод MY CAMPING на купівлю різного туристичного спорядження, різних туристичних речей, туристичного одягу в різних туристичних магазинах. Обов'язково перейдіть під відео, так, в описі почитайте. Я всю інформацію залишив. Мій промокод дає невеличку знижечку вам на купівлю того чи іншого спорядження, на походи в гори і так далі. Дійсно багато людей, з якими я за цим промокодом співпрацюю. Повний список також можна подивитись цих людей, з якими я співпрацюю, так, можна під цим відео в описі. Всім величезне дякую. Побачимось у наступному відео.